Це Дмитро Дворовенко. Він веде показувати місце, де ввечері напередодні залишив своє авто – світло-вишневу 99-ку. Машина дісталася в спадок від покійного дідуся. Останні 2 місяці їздив на ній. Ставив постійно перед під'їздом по вулиці Калініна, 40, оскільки вікна виходять саме на цю сторону. Так зробив і ввечері 1 березня.
Второго проснулся, около 8 утра это дело было, да. Вот. В окно смотрю, машины нету. Ну, сразу ж, конечно, шок. Думаю, блин, может, показалось. Вот, вышел, действительно нету.
На місці побачив залишки скла. Скоріше за все, припускає, розбили заднє скло і залізли в машину. Одразу зателефонував до поліції та написав відповідну заяву.
Наразі пошуками транспортного засобу та встановленням осіб, причетних до скоєного, займаються правоохоронці. По факту розпочати кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України, за що законодавець передбачає покарання до 5 років позбавлення волі.
Нині поліція шукає машину. Дмитро теж проводить пошуки зниклої автівки. Розповідає, знайшов чоловіка у сусідньому будинку, який, ймовірно, бачив саме його машину.
Говорит, чуть не заехали ко мне в квартиру. Там такая типа клумба. Вот, и говорит, аж прям, считай, что под дом подъехали. Ну, я пошел так, следы посмотрел протектора, вроде как мои шины.
Представники громадського формування «Полтавська Січ», які патрулюють вулиці вночі, час від часу зустрічаються з подібними випадками. Один із подібних стався декілька днів тому на Браїлках.
Зранку по дорозі в гараж був виявлений автомобіль ВАЗ-2101 з відкритими дверима і з ознаками викрадення, так як з нього виглядали провода і деякі частини.
Активісти вважають, подібні злочини скоюють наркомани або одурманені молодики. Відтак радять дотримуватися елементарних правил безпеки, аби правопорушники не накинули оком на ваше авто.
Не залишати речі в автомобілях, щоб не провокувати злочинців до якихось дій. Також облаштовувати автомобілі з сигналізаціями, не забувати їх закривати, ставити автомобілі на охороняємі стоянки і в гаражі.
Саме про санкціоновану стоянку і домовився Дмитро, але так і не встиг поставити туди машину. Відтак просить всіх, хто має інформацію про викрадення його 99-ки, повідомити особисто. Винагороду обіцяє. В той же час по місту з початку року таких, як Дмитро, близько півсотні чоловік. У восьми випадках ймовірним викрадачам вже оголошено підозру. Решту машин правоохоронці продовжують шукати.